From A to QA, we can learn together. From A to QA, we make it better.
Коли ми провели дослідження стосовно нашої задачі і зрозуміли, що саме нам треба досягти і як це зробити, наступний етап є декомпозиція цієї задачі. Да? Вона складається з декількох частин. Перше — це розбиття завдання на частини. Тобто нам треба поділити наше завдання на менші задачки, які будуть керованими і виконуваними з чіткими критеріями завершення. Також нам треба створити ієрархію. Коли ми створюємо ієрархію, це нам дозволяє точно організувати процес розробки цих задач і спрощує пріоритизацію роботи над цими задачами, а також розподіл ресурсів і вимірювання прогресу. То нам легше стає контролювати процес створення великої задачі. І останнє — це визначення залежностей, тому що розуміння залежностей підзадач є доволі критичним для хорошого планування, оскільки це забезпечує правильну послідовність виконання дій і допомагає уникнути якихось bottleneck ів у нашому пайплайні. Тобто мистецтво, скажімо так, декомпозиції полягає розбивати велике завдання на менше, прозоріші задачки, потім їх структурувати в порядку, в якому вони повинні бути виконані, яке за одним від одного залежить. Ну і дійсно, давайте тепер розглянемо приклад, як це виглядає в реальному житті.